На цьому відео групка юнаків та підлітків із організації «Козацький спас» бігає по лісу із автоматами. Хлопців навчають розбирати та збирати зброю. А вечорами біля ватри вони співають пісні. І навіть на уроках з бойового мистецтва нічого підозрілого.
Нужно почувствовать, то есть куда идет движение. Либо чуть вбок, туда, туда. Раз.
На перший погляд у хлопців звичайний військовий вишкіл. Мета та ідеї білоруської організації благородні – виховати справжнього православного патріота.
Полностью согласна с выбором твоих товарищей. Вот тебе фляга, прошедшая боевой.
Та от після таких вишколів хлопці починають бавитися в партизанів та робити небезпечні заяви.
Обращаемся к армии Юго-Востока и к самому Юго-Востоку. Запомните, мы, Беларусь, с вами. Россия тоже с вами. Не верьте лживым СМИ, все, что там говорят. Мы будем бороться против бандеровцев.
Про те, що дітей у таких таборах вчать воювати, підтверджують і журналісти польської газети. Вони у своїх розслідуваннях довели, що у Білорусі готують дітей-диверсантів для України.
Часта гэта, напрыклад, дзеці з інтэрнатаў, вось, складаныя падросткі.
Здебільшого це діти з інтернатів або складні підлітки, але є і діти, яких батьки віддають у цю організацію, навіть нічого не підозрюючи, адже вони навчають їх православних засад, возять на табори в Росію.
Аддаюць бацькі, калі гэта, напрыклад, праз царкву, яны не бачаць нічога дрэннага ў гэтым, афіцыйнае гэта патрыятычнае выхаванне, вось, і гэтак далей.
Нічого поганого з першого погляду ці діти не роблять.
Гэта магчыма.
Зараз в цій організації є приблизно 150 хлопців, втім їхня кількість стрімко зростає. Сама ж організація «Козацький спас» існує вже кілька років і досі нічим схожим не займалася.
Табір, скоп!
А це вже інша молодіжна організація «Пласт». Офіційно вона вже існує більше 100 років. Заснували її у Львові для патріотичного та військового виховання молоді. Прописали методику, яка діє вже століття. У минулому метою вихованців «Пласту» було здобути незалежність України. У мирний час стати хорошими громадянами своєї держави.
Пласт своїй діяльності дає можливість дітям побачити багато різних можливостей для себе в житті. Мистецький напрям, кінний, морський напрям, якийсь проектний менеджмент, військовий напрям, летунський напрям і багато-багато інших речей. Після цього дитина може, спробувавши все, вибрати для себе, що їй цікаво. Хтось хоче стати художником, хтось хоче стати професійним моряком, а хтось хоче стати професійним військовим. Але це вже є вибір кожної окремої людини.
Багато хто з пластунів відкриває себе саме під час занять у гуртках та таборах. До прикладу, у Франківську є курінь чота крилатих. Ці пластуни займаються авіамоделюванням, польотами та парапланеризмом. І зізнаються, їхні знання зараз як ніколи актуальні.
Ми, наприклад, навчаємо нашу молодь такої ділянки, як авіамоделювання. Це тобто радіокерування літаками, авіамоделями. В АТО зараз такі авіамоделі використовуються на фронті розвідувальними батальйонами, які, ну, це ті самі безпілотники, ось, і наші юнаки мають Навики користування цими безпілотниками.
Знання, колись здобуті під час військового табору «Легіон», ніколи не забуде Тарас Ковалик. Хлопець відбув Революцію гідності в найгарячіші хвилини і захищає кордони України з батальйоном «Айдар».
В екстремальних ситуаціях, звичайно, що вони стають в нагоді, бо я отримав масу практичних навичок дій в певних екстремальних ситуаціях, по наданню першої медичної допомоги, по аналізу, просто по баченню ситуації, як вона може розвиватися. Особливо допомогло ну, тобто, евакуйовувати поранених.
Пласт виховує справжніх патріотів. Десятки пластунів вже захищають суверенність України на Сході. І прикро, що вже троє з них, як кажуть пластуни, відійшли на вічну ватру, не зламавши своїх присяг. Ірина Папірник, Віталій Чвак. Головні новини Львова.